Засвітили по-новому. В івано-франківських під'їздах фахівці єдиного розрахункового центру встановлюють нові енергозберігаючі лампочки. Відтак за світло, кажуть фахівці, мешканці платитимуть менше. Не доведеться переживати й за подальшу долю таких ламп, адже усі вони мають антивандальний захист, а це ось такі решітки. Загалом у планах комунальників до кінця року встановити 700 новеньких ліхтарів. І все це за кошти ЄРЦ. Загалом на такі потреби підприємство витратило понад 200 тисяч гривень.
Ми закуповували дані світильники у харківського виробника. А ми провели такий специфічний конкурс, десь вибирали світильник по таких критеріях, як ціна, якість. Харківський виробник був, скажімо так, виграв від нашого франківського, тому що була краща ціна, краща якість. Встановлюємо ми їх насамперед у будинках, де є найбільші затрати використання електроенергії на освітлення сходових. І також для нас є пріоритетом будинки старого житлового фонду.
Світлодіоди вже встановили на вулицях Бельведерській та Новгородській. Новенькі лампочки на 7 Вт засвітили на поверхах, а ось 10-ватні відтепер світитимуть при вході до помешкання. Разом із заміною ламп старі вмикачі міняють на нові. Така ініціатива від ЄРЦ мешканцям до вподоби.
Дуже добре. Гарно. Все нормально. Ну, то все добре. Що зменшується для нас, все добре.
З одної сторони, мені кажеться, повинно бути краще. Енергозберігаючі лампочки використовують менше енергії. Ну а як воно буде, подивимося.
Виробник енергозберігаючих світильників обіцяє гарантію 3 роки. Відтак, у разі будь-якої несправності фахівці ЄРЦ радять одразу ж звертатися на гарячу лінію.